Звичайні дерева, що росли на вулиці приватного сектору Київського району, стали справжньою загрозою. Їхній вік та стан виявилися небезпечними для мешканців, особливо для дітей, які граються на майданчику поруч. Після звернення місцевих жителів до комунальних служб аварійні дерева зрізали, щоб гарантувати безпеку мешканців.
Поступила до нас заявка в листопаді місяці. Виїхали комісійно, обстежили дерева, составили акт і приїхали облагородити немножко дитячий майданчик. Тут у нас вісім дерев в обрізці і одне дерево тополя, да, воно сухе гниле, согласно акту підлягає зрізуванню.
Як домогтися зрізання аварійного дерева на вашій вулиці? Спершу необхідно подати заявку на номер п'ятнадцять шістдесят два. Після цього комунальне підприємство «Благоустрій міста Харкова» оперативно реагує. Фахівці виїжджають на місце, оглядають дерево і якщо воно дійсно є аварійним, комісія складає відповідний акт. Документ підписується і дерево вносять у план робіт. Згодом його прибирають. У підприємстві також пояснили, за якими критеріями визначається аварійність дерева.
Критеріїв багато. Перше, це дерево сухе, гілля сухе падає, загрожує мешканцям проїжджій, проїжджій частині, да, наклон великий.
Робота комунальників із видалення аварійних дерев часто супроводжується труднощами. Однією з найбільших проблем стають складні погодні умови. Сильний вітер, дощ чи ожеледь ускладнюють процес. Особливу небезпеку становлять високі дерева, які ростуть поблизу ліній електропередач. У таких випадках, щоб уникнути ризиків для працівників, доводиться тимчасово відключати електропостачання. Втім, у підприємстві запевняють, їхні фахівці мають великий досвід та необхідне обладнання, тому навіть складні завдання виконуються швидко і без зайвих проблем.
Тут дитяча площадка. Ось це дерево велике, вон там тополь, він взагалі всередині, висоти, мабуть, метрів сорок, а всередині він пустий. А дітки літом бігають тут. У нас хоч і мало, мало осталося діток, але вони бігають, в футбол грають. І, звісно, дуже страшно, вітра великі, дерева могли б повалити. Тому ми подали заявку на п'ятнадцять шістдесят два. І дякуємо їх, велике спасибо, благоустрію. Вони швидко відреагували, приїхали, бачите, все попиляли. І так нам ще подобається, що за собою все прибирають.
У приватному секторі аварійні дерева на вулицях видаляють комунальники, але за станом дерев у власному подвір'ї мають слідкувати самі господарі. Працівники благоустрою нагадують, у яких випадках вони можуть допомогти.
Уважаємо харків'яни, що ті дерева, які проростають, проростають у вас на вашому подвір'ї, ми не виконуємо. Виконуємо тільки, якщо у кого є І льгота, пишеться заява на рассмотрение руководства. В приватному секторі за свою територію должен відповідати кожен. Кожен ухажує, кожен опилює.
Спиляне гілля комунальники оперативно подрібнюють за допомогою спеціальної техніки. Подрібнені залишки збирають і вивозять на сміттєзвалище для утилізації, щоб не залишати сміття на території та забезпечити порядок на вулиці. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.